Заповнення декларації про майновий стан та доходи за 2022 рік. Часу залишається не так багато, до 1 травня у нас дедлайни. Вже дуже багато всього казали про те, як заповнювати, давали приклади. Сьогодні хочу розглянути більш таки специфічні підстави для заповнення цієї декларації. Це саме інвестиційний прибуток. Зокрема, ми розглянемо звіт з Interactive Brokers, де розберемо, на що потрібно звертати увагу, які показники потрібно брати для заповнення звітності, та також криптовалюта, така не врегульована в нашій країні на сьогодні, такий віртуальний актив, але все ж таки українці її купують, особливо на початку 2022 року, коли ще була невідома ситуація з банківською системою, досить багато українців приймали рішення вивести всі свої заощадження саме в криптовалюту. І зараз ми розберемось, що потрібно з нею робити, коли в нас виникають доходи і як його потрібно оподатковувати. Давайте почнемо з інвестиційного прибутку. Розберемося загалом, що нам каже Податковий кодекс України стосовно того, що таке інвестиційний прибуток і які ставки податку передбачені для нього. Інвестиційний прибуток – це дохід у вигляді позитивної різниці між доходом та витратами, які ви понесли на придбання певного інвестиційного активу. Тобто це не вся сума продажу або обміну, в залежності від того, які операції ви здійснюєте, а це саме позитивна різниця. А це в нас і буде інвестиційний прибуток. Облік загального фінансового результату операцій з інвестиційними активами платник податків здійснює окремо від інших доходів та витрат. Що це означає? Для відображення інвестиційного результату вашого, результату від операцій з інвестиційними активами передбачено окремий додаток, додаток F1, де ви окремо по рядку визначаєте, який у вас є вид інвестиційного активу, зазначаєте вартість його придбання або ті витрати, які ви понесли для того, щоб він був у вас у володінні, і зазначаєте ваш дохід, тобто суму, яку ви отримали від продажу, або еквівалент обміну, це також прирівнюється до продажу, або інші операції, які в нас прирівнюються до продажу інвестиційного активу. І розраховуєте окремо інвестиційний прибуток або інвестиційний збиток. Якщо ви понесли витрати більше, ніж отримали доходу, то у вас буде інвестиційний збиток. А якщо ж ви отримали щось зверху, то у вас буде інвестиційний прибуток. Що варто розуміти? Що витрати можна врахувати тільки документально підтверджені. Наприклад, якщо ви є засновником якогось підприємства і вносили якісь активи до статутного капіталу, таким чином сформували вартість ваших корпоративних прав, то документальним підтвердженням це будуть саме квитанції на придбання цих активів. Якщо ви робили внесок грошовими коштами, то достатнім підтвердженням буде виписка з банку, яка підтверджує, що ви вносили ці кошти. Це дуже важливо розуміти, тому що коли податкова перевіряє результат від інвестиційного прибутку, як ви його порахували, то вона може запитати вас документи, які підтверджують саме витрати. Також важливо розуміти, що в нас є неоподаткована сума інвестиційного прибутку. Станом на 2022 рік ця сума становить 3760 гривень. За якими ж ставками в нас оподатковується наш результат від інвестиційної діяльності? Ставка податку в Україні становить 18% ПДФО і 1,5% військового збору. Ще раз наголошую, що це не від доходу, а саме від прибутку, від інвестиційного прибутку. Interactive Brokers – одна з найбільших онлайн-брокерів у США, досить популярна серед українців через те, що там дуже легко відкрити рахунок, легко інвестувати, здійснювати операції з акціями і отримувати певні прибутки від цього. Давайте з вами розглянемо, що нам потрібно, які дані нам потрібні для заповнення декларації про майновий стан та доходи, та на що нам потрібно орієнтуватися, щоб розрахувати свої податки. По-перше, що потрібно зробити, це перейти в свій особистий кабінет і вивантажити звіт за 2022 рік. У звіті ми маємо орієнтуватися на дві таблиці. Я їх навела на своєму слайді, це табличка Trades і табличка, де відображені дивіденди по певним акціям. Ну, якщо з табличкою з дивідендами все більш-менш зрозуміло, у нас там є сума, є дата, на яку нам потрібно взяти курс, собі це все перерахувати, просумувати і сплатити необхідні податки, і заповнити це все в одному рядочку в декларації, то з інвестиційним прибутком, інвестиційними доходами трішки складніше. Давайте більш детальніше звернемося до цієї таблички і проаналізуємо, що ми маємо. В таблиці Trades ми маємо перший стовпчик, це в нас назва наших акцій. Другий стовпчик – це дата, на яку здійснювались певні операції. Саме цією датою ми маємо користуватися, коли будемо розраховувати в гривневий еквівалент наших доходів та витрат. Це кількість, якою ми володіємо, там, або здійснюємо якісь операції з нашими акціями. T-price – це ціна, за якою ми можемо придбати акції. C-price – це ціна, за якою ми можемо продати акції. А Proceeds – це в нас результат множення кількості та ціни. Якщо ми бачимо, що в нас тут є від'ємне значення, це означає, що ми придбали акції. А якщо бачимо додатнє, це означає, що ми продали певні акції. З комісією зрозуміло, Basis – це та сума, яку ми витратили на придбання певної кількості акцій. І найголовніша для нас колоночка – це Realized PL, якраз і є наш інвестиційний прибуток або збиток, який ми отримували від певного виду інвестиційного активу.
Таким чином ми вивантажуємо всі ці дані, кидаємо, для прикладу, в Excel, переносимо назву акції, переносимо, що нам потрібно. Basic – це наші витрати, нам потрібно сума, за якою ми продали профіт. Це все ми беремо дату, множимо на курс НБУ, знаходимо гривневий еквівалент і маємо на виході отримати наші Realized PL в гривневому еквіваленті і перенести це у додаток F1 до декларації про майновий стан та доходи. Там нам вже буде розраховуватися по кожній акції окремо наші прибутки або збитки. Таким чином ми маємо аналізувати наші звіти і заповнювати декларацію. Далі ми розглянемо більш детально на прикладах. Ну, як обіцяла, сьогодні трошки поговоримо про криптовалюту. Це віртуальний актив, який до сих пір у нас в Україні не врегульований, і насправді це зробити досить важко, але в нас вже є перші закони, яким намагаються врегулювати цей віртуальний актив. 22-го року, на початку, в середині лютого, був підписаний закон про віртуальні активи, але він, на жаль, так і не набрав чинності, тому що в самому законі прописано, що він набирає чинності тоді, коли будуть внесені відповідні зміни до Податкового кодексу України, які так і не були внесені ще станом на сьогодні. А як же закон у нас визначає, що таке є віртуальні активи? Це є нематеріальне благо, що має вартість, виражена сукупністю даних в електронній формі. Так, ідемо далі. Але в нас вже є законопроєкт 7150, який нам дає розуміння, як будуть оподатковуватися, ну, якщо його приймуть в такому вигляді, як він в нас є, як будуть оподатковуватися доходи від операцій з криптовалютою або з іншими віртуальними активами. Тут трішки взятий підхід від інвестиційного прибутку. Тобто нам законопроєкт дає можливість врахувати наші витрати, які ми понесли на придбання наших віртуальних активів, і оподатковувати тільки позитивну різницю. І, до речі, пропонують нам законопроект оподатковувати за зниженими ставками. Тобто, якщо ми пам'ятаємо, що інвестиційний прибуток оподатковується за ставками 18,5, то тут в питаннях віртуальних активів законопроєкт нам пропонує його оподатковувати за ставками 5% ПДФО та 1,5% військового збору.
Дуже важливо розуміти, що є об'єктом оподаткування, тобто які операції ми маємо здійснювати для того, щоб у нас виник цей об'єкт. Він тут досить схожий також з інвестиційним прибутком. Це операції з продажу, операції з іншого відчуження або припинення обороту віртуальних активів, передача віртуальних активів, надання послуг, пов'язаних із оборотом віртуальних активів. Тобто ми розуміємо, що сама наявність у нас на рахунках, наприклад, криптовалюти, не створює нам об'єкту оподаткування. І перерахунок курсових різниць за цією криптовалютою також не створює нам об'єктів для оподаткування. Тільки в момент, коли ми його обмінюємо, продаємо, відчужуємо, у нас виникає цей об'єкт. І відповідно до законопроєкту, хочу наголосити, що він ще не вступив в силу і ще не є законом, ми можемо відображати в нашій декларації оцю позитивну різницю і оподатковувати за пропонованими ставками. Але у зв'язку з тим, що законопроєкт поки не підписаний і не прийнятий, у нас є позиція більш фіскальна в підходах до оподаткування криптовалюти. Податківці її висловлюють в ЗІРі, в своїх консультаціях, в своїх ІПК. Вони кажуть про те, що доходом вважається повністю вся сума, отримана від продажу або інших операцій, які спричинюють об'єкт оподаткування від віртуальних активів, зокрема від криптовалюти. Тобто вони кажуть про те, що ми не маємо права на врахування наших витрат, ми маємо повністю включити в наш дохід в декларації, показати всю суму, що ми отримали, і оподаткувати її. Також хочу замітити, що не за ставкою 5%, а за ставкою 18%. Вони кажуть про те, що якщо ми отримали дохід з іноземного джерела, це не будуть іноземні доходи, якщо ми отримали з джерела на території України, це в нас будуть інші доходи. Тому тут хочу також закріпити цю позицію, вона є у податківців і вони орієнтуються саме на це, коли перевіряють ваші декларації. І перейдемо до нашого конкретного прикладу. У нас є умовна фізична особа, яка в 2022 році придбала в Interactive Brokers певну кількість, певний вид акцій. Протягом року там відбувалися якісь операції, продаж, обмін, по деяким акціям була виплата дивідендів. Це все не відображено у звіті. А також фізична особа 25 квітня 2022 року здійснила продаж, ну, нижче там була певна криптовалюта, вона здійснила продаж біткоїна на суму $1000. Давайте тепер на прикладах рознесемо цю задачу в нашу декларацію.
Переходимо в наш електронний кабінет, використовуючи ключ ЕЦП. До речі, досить довгий час не було автоматичного заповнення декларації з довідки, яку ми беремо в податковій перед заповненням декларації. Вже в останньому оновленні електронного кабінету ця автоматизація реалізована. Ми повинні це зробити з розділу «ЄК для громадян». Спочатку ми отримуємо довідку за 2022 рік про суму виплачених та нарахованих доходів на нашу користь. Тобто в цій довідці відображаються всі доходи, які ми отримували від наших податкових агентів протягом року. Через розділ «ЄК для громадян» ми йдемо на запит про суму виплачених доходів, подаємо за 2022 рік, ми бачимо, як на слайді в прикладі. Зберігаємо, відправляємо, підписуємо і чекаємо відповіді. Відповідь приходить досить швидко. Коли відповідь прийшла, ми тиснемо «Створити декларацію». Після цього у нас з'являється віконечко, де нам пропонують визначитися з тим, хто це подає декларацію. Тобто це громадянин, підприємець або особа, яка провадить незалежну господарську діяльність, або особа, яка заявляє право на податкову знижку. А в нашому прикладі ми є громадяни, ми подаємо як громадян. Відповідно ставимо поміточку, що ми громадяни. Далі наступна анкетка – це потрібно поставити позначку, які в нас є підстави для подання цієї декларації. Чи ми отримували якісь інвестиційні прибутки, чи були у нас операції з інвестиційними активами, чи отримували ми протягом року дохід від продажу або обміну рухомого нерухомого майна, чи є ми контролюючою особою, і знову ж таки, чи маємо ми намір задекларувати право на податкову знижку. Ну, згідно нашого прикладу, ми обираємо перше і тиснемо «Перейти до декларації». Тут ми бачимо, до речі, хочу зауважити, що коли ми заповнюємо через ЄК для громадян, то в нас декларація вже буде в іншому вигляді. Тобто, коли ми йдемо через ведення звітності, вона для нас буде там більш звичніша. Через ЄК для громадян вони зробили оновлення, і тепер ми маємо декларацію в такому форматі. У нас тут показані розділи, і ми можемо пересуватися дуже зручно від одного до іншого розділу, перевіряючи і рядочки, які заповнюються автоматично, і рядочки, які ми заповнюємо власноруч. Так, що ми маємо? Ми це все обрали, заповнили і тепер можемо переходити безпосередньо до заповнення самої декларації. Після цього ми можемо бачити, що у нас ті дані, які були в нашій довідці, я вам показую на своєму прикладі. Наприклад, у мене була заробітна платня в довідці, ми бачимо, що вона автоматично перейшла до рядочків декларації. А якщо нам необхідно якийсь рядочок відкрити, він тут у нас не відкритий, для можливості заповнення даних. Ми на нього клікаємо, і він у нас відкривається. Що нам потрібно заповнити? У нас є інвестиційний прибуток, у нас є дивіденди, у нас є продаж криптовалюти, вказано, що $1000, ну, ми так розуміємо, що у нас іноземне джерело походження цього доходу. Так, тоді ми розпочинаємо з прорахунків. Дані з вашого звіту ви вже перенесли, до прикладу, в Excel, перерахували всі дані, і тепер в декларацію маєте просто перенести вже цифри. Давайте перейдемо до додатку F1. Після його заповнення у нас інвестиційний прибуток, або якщо це буде збиток, він не буде заповнюватися, якщо це буде прибуток, він буде автоматично підтягуватися в головну форму декларації. Так, ми перейшли в додаток F1. Тут також ми клікаємо на плюсик, ми додаємо рядочки, скільки у нас було акцій, скільки у нас було, верніше, не акцій, а операцій з нашими акціями, стільки рядочків ми маємо наклікати. Якщо ми кажемо про Interactive Brokers, то це код, якщо ви йдете через ведення звітності, буде четвертий. Якщо через цю форму, то тут без коду, тут ви маєте вибрати це інвестиційний актив з іноземним джерелом походження. Ви обираєте цей вид інвестиційних активів, далі ви вводите найменування вашої акції, можете додати кількість, наприклад. Далі ви вказуєте, який дохід ви отримали від продажу певної акції, суму витрат на придбання вказуєте, яку ви понесли, і розраховуєте фінальний фінансовий результат до оподаткування. Дивіться, стосовно курсів, як їх розраховувати, у нас податковий кодекс нам каже, що ми всі курси беремо на дату здійснення операції. Тобто та дата, яка у нас зазначена в звіті, це і буде дата нашого курсу Нацбанку. Далі, коли ви це все заповнюєте, у вас декларація автоматично розраховує всі прибутки, всі податки, які ви маєте сплатити. Тобто вам потрібно просто продивитись, перевірити, чи всі дані у вас заповнено коректно. Ну, як правило, все заповнюється коректно, тому що в самій формі закладений цей автоматичний розрахунок. Тобто ви ще раз перевіряєте, якщо все добре, ви переходите назад до головної форми декларації. Тут ми можемо бачити, що рядок 10.8 інвестиційний прибуток з додатку F1 у нас вже автоматично перенесений. Тобто навіть якщо ви його захочете відредагувати, ви не зможете це зробити, вам потрібно буде йти в додаток F1 і там редагувати. А далі в нас були дивіденди, ви їх також розраховуєте за тими курсами, які вказані в вашому звіті.
Ви їх заносите вручну. Так, розрахували. Хочу нагадати, що дивіденди, які виплачені з іноземного джерела, у нас оподатковуються за ставкою 9,5%. Дивіденди, отримані від українських компаній, у нас оподатковуються за ставками 5,5%. Якщо, наприклад, ви отримали дивіденди по привілейованим акціям, то ви оподатковуєте їх за 18,5%. Від українських компаній, наприклад, це від платників податку на прибуток 5%, якщо вам виплачує українська компанія, платник єдиного податку, там також буде 9%. Далі ми йдемо до наших біткоїнів. Наприклад, тут, якщо це іноземне джерело походження, нам потрібно вказати країну та валюту. Ну, тут, до прикладу, країна Австрія, валюта долар. Також ви розрахували за нашим фіскальним методом, який мають наші податківці, розрахували 1000 доларів за курсом на 25 квітня, як у нас було в задачці нашій прикладі, і розрахували 18,5% від цього доходу. Далі, якщо все добре, ви перевірили, автоматично заповнилося, що вам потрібно сплатити, ваш податок на доходи фізичних осіб, військовий збір до сплати. Ви все переглянули, перевірили і можете йти далі. Тобто перегляд, 10 розділ, перегляд і збереження. Можна зробити попередній перегляд. У вас відкриється форма якраз в такому вже більш зручному для розуміння вигляді. Ви пройшлися по кожному рядочку, все передивилися, натиснули все ок, зберегти і відправити. Сподіваюся, інформація була для вас корисна. Якщо ви вже подали декларацію і зробили якісь помилки саме в відображенні інвестиційного прибутку, або не відобразили ваші операції з криптовалютою, або забули вказати дивіденди, то у вас ще є час подати нову звітну і виправити ці помилки. Дякую всім за увагу. Також хочу сказати, що в нас є наш інстаграм-канал одноіменний DK Advisors, ви можете просканувати і підписатись. Там ще буде дуже багато різнопланової цікавої інформації, яка буде вам 100% корисна.